Друзі, з вами знову Вася про таксі. Сьогодні ми проговоримо про е, різницю в умовах роботи в Києві, а особливо на автомобілях Toyota Prius ліцензованих. Е, у мене невеличкий парк, близько шістдесяти автомобілів, і я спробую вам пояснити, чому люди обирають співпрацювати зі мною, а не з іншими, і, можливо, ви захочете долучитися до нашої команди. Отже, погнали. Як я не один раз повторював в своїх відео, хто дивиться мене в Тіктоці, що в Києві є декілька видів співпраці з водієм. Тобто найбільш розповсюджена це все ж оренда, але практично неможливо знайти Пріуса ліцензованого з, на оренду. Тому основними конкурентами моїми являються ті е, автопарки, які також мають ліцензовані Пріуси. Так склалося, що в більшості своїй вони пропонують умови п'ятдесят на п'ятдесят, каса, паливо, комісія. І е, завжди, коли водії з тих парків цікавляться моїми е, умовами, у нас виходить ступор, тому що вони не розуміють, хто платить комісію. Давайте розберемося для початку з комісією. Отже, друзі, для того, щоб вам було зрозуміліше, я вам порахую по-простому. Візьмемо умовну касу в двадцять сім тисяч гривень брудними грошами в тиждень. двадцять сім тисяч гривень. Ми ділимо її пополам з вами. Це по тринадцять п'ятсот кожному з нас. Від нашого брудного доходу в тринадцять п'ятсот ми відкидаємо три тисячі триста сімдесят п'ять комісії. Залишається по десять сто двадцять п'ять. Для того, щоб згенерувати двадцять сім тисяч брудної е, каси, ну, зараз це тисяча двісті кілометрів пробігу, що приблизно по дві гривні кілометр в витратах Пріуса, це буде дві тисячі чотириста, кожен з нас має заплатити по тисячу двісті гривень. Тобто при брудній касі в двадцять сім тисяч гривень ваш дохід після палива, комісії і е, заробітку парку складатиме вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо ви працюєте на умовах моїх, на динамічному відсотку, з двадцяти семи тисяч гривень ми спочатку викидаємо двадцять п'ять відсотків комісії, залишається двадцять тисяч двісті п'ятдесят, чиста каса, з якої ми викидаємо мій відсоток, вам залишається дванадцять сто п'ятдесят. І як ви пам'ятаєте, нам треба заправити всього на дві тисячі чотириста, мінус дві тисячі чотириста. Ваш чистий дохід складає дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, що ми ділимо на вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят і отримуємо пропорцію в розмірі різниці в заробітку дев'ять відсотків ви заробите більше. Всі переваги динамічного відсотку складаються в тому, що він потижневий, і якщо ви на якомусь тижні хочете побайдикувати, а двадцять тисяч при теперішній роботі це дійсно побайдикувати, це буквально сорок п'ять годин роботи. Але якщо вам, якщо є тиждень, коли вам потрібні гроші, ви маєте час і наснагу, і ви впираєтеся, і, наприклад, виходите на найвищу планку в шістдесят шість відсотків, для цього, звичайно, треба зробити більшу касу, але цілком реально. Здається, за минулий тиждень у нас було дев'ять людей, які вийшли на шістдесят шість відсотків.
Отже, а якщо ми прорахуємо умови, на яких ви отримуєте шістдесят шість відсотків і поділимо цю касу, це тридцять вісім тисяч брудної каси. Да, більшість з вас зараз каже, ці каси нереальні, але, друзі, не забувайте про перевагу роботи на парковому авто, яке брендовано. Ви маєте пріоритетність. Плюс, звичайно, не забувайте про ліцензованість авто, ви можете набагато швидше пересуватися. тридцять вісім тисяч ми ділимо на двох. Кожен з нас заробив по дев'ятнадцять тисяч гривень, з яких потрібно викинути комісію безпосередньо. Загальна комісія складає дев'ять з половиною тисяч. Тобто кожен з нас повинен заплатити чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень комісії. Після, з дев'ятнадцяти тисяч ми викидаємо чотири тисячі сімсот п'ятдесят комісії, нам кожному з нас залишається чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Для того, щоб згенерувати касу в тридцять вісім тисяч гривень, ну, треба проїхати тисячу сімсот кілометрів. тисячу сімсот п'ятдесят, щоб легше нам считалося. Це буде три з половиною тисячі на загальну заправку, кожен з нас заправить на тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Мінус тисяча сімсот п'ятдесят гривень. дванадцять п'ятсот отримаєте ви як водій на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Що ж відбувається, коли в рівняння вмішується динамічний відсоток? тридцять вісім тисяч. Ми відкидаємо комісію двадцять п'ять відсотків, залишається двадцять вісім п'ятсот чистої каси, яку ми ділимо, з якої ви забираєте шістдесят шість відсотків. Ваш дохід вісімнадцять вісімсот десять, з якого ви викидаєте три п'ятсот заправки, ваш чистий дохід п'ятнадцять триста десять. Різниця в дохідності двадцять два відсотки між тим, якщо ви ефективно працюєте на умовах п'ятдесят на п'ятдесят та на динамічному відсотку шістдесят шістдесят шість. Але також не варто забувати, що наша компанія одна з небагатьох, яка ділить з водієм брендування. І на тих касах ті хлопці, які стабільно виходять на шістдесят шість відсотків, вони закривають бренд уклона, з якого вони мають дві п'ятсот в місяць. Тобто на чотири тижні ще додатково шістсот гривень в них іде дохідність по бренду. Отже, звичайно, в усіх парків в цілому більш-менш більших є однакові переваги, а саме це швидке обслуговування, обслуговування на власному С Т О, підтримка менеджера. У нас це також все є, цим вас не здивуєш. Чим, мабуть, можемо ми вас здивувати також, в мене в компанії на постійній основі проводяться челенджі. Вони є щоденні, на, просто на кращу касу. В них участвує топ п'ять кращих кас в режимі вікторини. Тобто в кожного є двадцять відсотків вірогідності, що він виграє денний банк. І також є чотири винагороди, вони розраховуються тижнево. А саме, найбільша каса за тиждень, найкраща вартість кілометра за тиждень, найбільша дохідність на годину за тиждень І хто перший вийде на план. До речі, минулого тижня план закрили в середу о сьомій годині вечора. Того всі обмеження у вас в голові, коли ви працюєте в парку, тому що, ну, пріоритет, ліцензія і вартість низького розходу, вона дуже і дуже впливає. І особливо е, дозволяє м, сконсолідувати сили, дух суперничества і команди, які є в моїй компанії. У вас може скластися враження, звичайно, що я е, хотів бачити в себе в команді лише досвідчених водіїв. Насправді, найулюбленіші мої водії – це ті, хто не деформований роботою і кому її можна поставити. От людина просто прийшла, вона просто вміє гарно їздити, вона порядна, вона відповідальна. І от з чистого листа в нас є в компанії вже старші водії, вони менторами виступають, вони допомагають з фільтрами, вони пояснюють, як місто їде, як рухатися, куди краще їхати, не їхати. І тобто просто ставиться робота стандартизована. І тобто людина вже буквально з другого тижня вона виконує понаднормові плани, тому що вона просто розуміє, як працювати. Друзі, буду радий бачити всіх в своїй команді, хто працює на гірших умовах, хто працює на гірших автомобілях, з поганим відношенням, або хто просто задумується про цю професію. З вами був Вася про таксі. Підписуйтесь, коментуйте, активнічайте і хейтіть.